Вітаю тебе, друже. Підтримуй українське зларе, бо наша історія не закінчилася у козацьку добу і не зламалася після імперій. Сьогоднішня розповідь про людину, яка воювала тоді, коли світ уже вважав війну завершеною. Про чоловіка, якого не змогли зламати ні тюрми, ні катування, ні десятиліття підпілля. Про останнього головного командира Української повстанської армії Василя Кука. Його ім'я майже не звучить у масовій історії. Про нього не знімають гучних фільмів і рідко говорять у школах. Але саме він очолив боротьбу тоді, коли шансів уже майже не було.
І саме тому його постать одна з найтрагічніших і найсильніших у ХХ столітті. Василь Кук народився у 1913 році в селі Красне на Львівщині. Це був час, коли Західна Україна перебувала під владою Польщі. Українська мова була обмежена, освіта дискримінована, політична діяльність переслідувана. Молоде покоління росло в атмосфері приниження і спротиву. Ще в гімназійні роки Кук долучається до українського національного руху. Він вступає до Організації українських націоналістів у середині 1930-х років. Це була не романтика. Це була відповідь на реальність. Поліція, арешти, табори, заборона символів – усе це формувало покоління, яке не вірили в компроміс. Освітньо важливо розуміти, ОУН у той період була підпільною структурою. За членство можна було отримати багаторічне ув'язнення. Саме тому кожен крок вимагав дисципліни й конспірації. Василь Кук проходить підготовку як організатор і пропагандист. Його зброєю спершу було слово, а не рушниця. У 1939 році світ для України знову ламається. Польща падає під ударами Німеччини та СРСР. Західна Україна переходить під радянську владу. Для багатьох це виглядало як визволення, для підпілля – як нова окупація. Починаються масові арешти, тисячі людей депортують у Сибір, закриваються церкви, ліквідовуються громадські організації. Саме тоді Кук остаточно йде в підпілля. Він змінює імена, місця проживання, документи. Відтепер його життя – це конспірація. Під час Другої світової війни українські землі стають полем боротьби між двома тоталітарними режимами. Німецька окупація не приносить свободи. Репресії продовжуються, і саме в цей час формується українська повстанська армія. Василь Кук входить до її керівного складу як один із організаторів на сході та півдні України.
Це надзвичайно важливий факт. УПА діяла не лише в Карпатах. Під керівництвом Кука підпілля створюється на Волині, Поділлі, у центральних регіонах. Він не був польовим отаманом із шаблею. Його роль – стратегія, організація мереж, підготовка кадрів, забезпечення зв'язку. Саме такі люди тримають рух живим, навіть коли гинуть командири. У 1943-44 роках Кук бере участь у формуванні головного військового штабу УПА. Його псевдоніми змінюються, його фото майже не існує. Навіть серед повстанців знали не всі, як він виглядає. Після повернення радянської влади у 1944 році починається найстрашніший етап боротьби. Проти УПА кидають десятки тисяч військ НКВС. Проводяться облави, блокади лісів, масові виселення сімей. Радянська держава не просто воює, вона знищує середовище. Саме в цей період гине Роман Шухевич, головний командир УПА. Це стається у 1950 році, і після його смерті керівництво переходить до Василя Кука. З цього моменту він стає останнім головнокомандувачем Української повстанської армії. Це вже не війна великих загонів, це війна тіней, малих груп, кур'єрів, підпільних друкарень. Кук розуміє, пряме протистояння неможливе. Він змінює тактику. Основна мета – зберегти людей і ідею. Освітній момент, який часто ігнорують, саме під його керівництвом УПА переходить від відкритих боїв до глибокого політичного підпілля. Збройна боротьба поступово змінюється ідеологічною, бо перемога силою стає недосяжною. Він пише інструкції, звернення, аналізи. У документах того часу видно холодний розум людини, яка не живе ілюзіями, але не здається. Радянська влада оголошує на нього справжнє полювання. Тисячі агентів, спеціальні групи, провокації. Його називають головним бандитським ідеологом. За його голову призначають величезну винагороду. Але роки минають, і він лишається невловимим до 1954 року. Саме тоді відбувається подія, яка змінить усе. Василя Кука захоплюють живим, без бою, без легендарної смерті. Його не вбивають. І це стане для радянської системи значно складнішим, ніж просто чергова ліквідація. Арешт Василя Кука у 1954 році став подією, якої радянська система чекала майже десятиліття.
Його шукали більше, ніж будь-якого іншого керівника українського підпілля. Після загибелі Романа Шухевича саме Кук залишався символом того, що УПА ще жива, навіть якщо боїв майже не було. Операція із захоплення готувалася довго і ретельно. Радянські спецслужби вже розуміли, силою його не знищити. Вони переходять до агентурної війни. Створюються фальшиві підпільні групи, так звані псевдобоївки. Їхнім завданням було втертися в довіру, передавати інформацію, виманювати зв'язкових. Саме через таку агентурну пастку і був виявлений Кук. У березні 1954 року його схопили на території Тернопільщини разом із дружиною Уляною Кук та кількома підпільниками. Це був не бій і не облава. Це було тихе захоплення, без пострілу, без можливості втечі. І тут відбувається перший шок. Його не розстріляли. У час, коли сотні повстанців знищували без суду, головного командира УПА залишають живим. Це було не милосердя, це була стратегія. КДБ чудово розуміло цінність живого Кука. Він знав структуру підпілля, маршрути, псевдоніми, логіку організації, але ще більше він був символом. І саме цей символ радянська система хотіла зламати публічно. Починаються багаторічні допити. Освітньо важливо розуміти, допити Кука не були схожі на звичайні слідства. Його не катували фізично, як це часто робили з рядовими повстанцями. Його ламали інакше, психологічно. Йому показували документи, статистику, списки загиблих. Йому доводили, що боротьба програна. Радянська влада хотіла не просто інформації, вона хотіла публічної поразки ідеї. Кука намагалися змусити виступити із закликом припинити спротив, зняти звернення, підписати тексти, довести, що УПА більше не має сенсу. І тут історія стає складною і незручною. Василь Кук справді співпрацює зі слідством, але не так, як цього хотіли в Москві. Він не видає живих підпільників, він не передає структури, він веде інтелектуальний двобій. У своїх поясненнях він наполягає, український рух був не бандитизмом, а політичною боротьбою. Він не кається, не зрікається ідеї незалежності. Навпаки, аргументує її історично. Для КДБ це стає проблемою. Вони отримали полоненого, який не ламається, не кричить, не просить пощади. Він говорить спокійно, логічно, мов історик. У документах слідства збереглися сотні сторінок його аналітичних записів. Фактично, він перетворює допит на дискусію. Саме тому його не судять публічно, бо відкритий процес міг перетворити його на трибуну. А цього влада боялася більше, ніж збройного загону.
У середині 1950-х років боротьба УПА фактично згасає. Окремі підпільники ще тримаються, але організованого руху вже немає. Радянська влада досягає військової перемоги, але не моральної. І тут ухвалюється унікальне рішення. У 1960 році Василя Кука звільняють без суду, без вироку, під постійним наглядом КДБ. Це безпрецедентний випадок. Жоден інший головний командир повстанської армії у Східній Європі не вийшов живим після такої боротьби. Чому? Тому що радянська система вирішила змінити тактику. Замість знищення – ізоляція в тиші. Кука позбавляють можливості говорити публічно, йому забороняють контакти, його ім'я викреслюють із підручників, його роблять неіснуючим, але навіть у таких умовах він не мовчить. У наступні десятиліття Кук працює як історик і дослідник, пише аналітичні матеріали, досліджує український визвольний рух. Його тексти не публікують відкрито, але вони циркулюють у середовищі інтелігенції. Він пережив СРСР. Після відновлення незалежності України у 1991 році Василь Кук знову стає публічною фігурою. Він дає інтерв'ю, свідчить, пояснює логіку підпілля, вперше розповідає про внутрішні рішення УПА без пафосу і міфів. Його не цікавить героїзація, його цікавить правда. Він помирає у 2007 році, останній із командирів, які керували повстанською армією в реальному часі. Його життя охопило три держави, дві війни і одне підпілля, яке тривало довше, ніж будь-який європейський рух опору після Другої світової. Найважливіше, чому Василь Кук вижив там, де загинули всі, як він бачив майбутнє України ще у 50-х роках, і чому його спадщина – це не зброя, а холодний аналіз боротьби. Після звільнення у 1960 році Василь Кук опинився в дивному становищі. Він був живий, але формально не існував. Без права на політичну діяльність, без можливості публічно говорити, під постійним наглядом КДБ. Для радянської системи він став експериментом. Чи можна знищити рух, не вбивши його лідера? Освітньо важливо зрозуміти, Кука не реабілітували, його не виправдали, його просто випустили, як людину, яку вважали небезпечною не фізично, а ідейно. Саме тому за ним продовжували стежити ще десятиліттями. Кожен лист, кожна розмова, кожна поїздка фіксувалися. Він жив у Києві під чужим прізвищем, працював у науково-дослідних установах, формально звичайний співробітник. Неформально людина, яка знала те, чого не знав ніхто в Радянському Союзі, повну внутрішню логіку українського збройного підпілля. І саме тут починається його третє життя.
Він більше не воює зі зброєю, але починає воювати пам'яттю. У 60-ті-70-ті роки Кук створює десятки аналітичних текстів. Це не мемуари і не спогади ветерана. Це холодний, структурований аналіз визвольного руху. Він пише про помилки, про надмірну віру у Захід, про слабку інформаційну політику, про виснаження населення, про катастрофічну нерівність ресурсів між УПА і радянською машиною. Його тексти не романтизують повстання. Навпаки, вони деміфологізують його. Освітня цінність цих матеріалів величезна, бо вперше людина з самого центру підпілля визнає, боротьба була героїчною, але приреченою у військовому сенсі. І це не зрада, це аналіз. Кук приходить до ключового висновку. Головною перемогою УПА було не збереження зброї, а збереження ідеї незалежності в умовах тотального терору. Саме тому підпілля трималося так довго, не тому, що сподівалося виграти війну, а тому, що не хотіло дати стерти пам'ять. У 50-ті роки він уже розумів те, що стане очевидним лише наприкінці століття. СРСР впаде не від повстання, а від внутрішнього виснаження. І завдання підпілля не перемогти, а дочекатися. Це радикально відрізняло його від попереднього покоління. Якщо для Романа Шухевича головним було тримати фронт, то для Кука – пережити імперію. Саме тому після 1950 року він наказує згорнути великі бойовки, перейти до малих груп, припинити масштабні акції. Ці рішення тоді критикували. Але історія показала, саме вони врятували сотні людей. Коли у 1991 році Україна відновлює незалежність, Василь Кук виходить із тіні. Йому вже майже 80 років. Він не прагне посад, нагород чи слави. Він дає свідчення. Він говорить те, чого десятиліттями ніхто не чув відкрито. Про внутрішню дисципліну УПА, про реальні втрати, про складні рішення, про те, як важко було пояснювати людям, чому боротьба триває, коли шансів немає. Він не будує культ, він не прикрашає минуле і цим викликає повагу навіть у тих, хто не поділяє його поглядів. Його інтерв'ю 90-х років – це унікальні історичні джерела, бо він не говорить мовою пропаганди, він говорить мовою командира, який відповідає за життя людей. Освітньо важливо. Василь Кук був одним із небагатьох керівників антирадянського руху, хто визнав і трагедію, і помилки. Він не перекладав відповідальність, він не шукав винних, він пояснював причинно-наслідкові зв'язки. Саме тому його сприймали не як фанатика, а як мислителя війни. Коли він помер у 2007 році, Україна вже була незалежною 16 років.
Він дожив до того, заради чого підпілля існувало, без пострілів, без маршів, без лісів. Його життя стало доказом того, що історичні перемоги іноді вимірюються не роками війни, а роками витримки. Далі ми підсумуємо, чому Василь Кук був небезпечніший для СРСР живим, ніж мертвим, чому його не зламали ні тюрми, ні роки мовчання, і чому саме він став ключовим містком між збройним спротивом і незалежною Україною. Четвертий етап життя Василя Кука – це період, який рідко потрапляє у фільми і підручники, але саме він робить його постать по-справжньому унікальною. Бо більшість людей історія пам'ятає за тим, як вони воювали, а Кука за тим, як він не зламався тоді, коли війна вже давно закінчилась. Після проголошення незалежності України у 1991 році країна почала відкривати архіви. Те, що десятиліттями вважалося бандитизмом, раптом стало історією визвольного руху. І саме Василь Кук став одним із головних живих свідків цієї епохи. Його запрошують до університетів, на круглі столи, до наукових установ. І тут стається важливий освітній момент. Він відмовляється від ролі героя. Він не дозволяє говорити про УПА як про ідеальну структуру. Він постійно повторює, це була боротьба людей, а не легенд. Він відкрито говорить про трагедії, про братовбивчі ситуації, про помилки командування, про те, що війна у підпіллі знищує психіку навіть найсильніших. Це були слова, яких суспільство не чекало, але які були необхідні. Саме тому історики швидко зрозуміли – Кук не лише учасник, а джерело. Його свідчення використовуються у перших наукових працях незалежної України. Він допомагає відновлювати структуру УПА, хронологію, справжні псевдоніми, географію дій. Без його участі сучасна українська історіографія виглядала б інакше, освітньо важливо. Він наполягав, щоб історія була точною навіть тоді, коли правда болісна. Він виступав проти героїзації без аналізу, бо знав, міф без правди завжди стає зброєю проти самого народу. Кук чітко розділяв поняття боротьба і насильство. Він пояснював, що УПА виникла не з ідеології ненависті, а з відсутності вибору між двома тоталітарними режимами. Це була спроба вижити як нація між молотом і ковадлом. Він також наголошував на головному – УПА не програла морально. Вона програла військово проти імперії, яка мала безмежні ресурси. Але вона зберегла ідею незалежності, яку вже не змогли стерти. У 90-х і 2000-х роках Кук багато працює з молоддю. Він не закликає до зброї, навпаки, говорить про ціну війни. Його виступи часто закінчувалися тишею в залі.
Бо він говорив не про подвиги, а про відповідальність. Освітній аспект його спадщини полягає саме в цьому. Боротьба – це не романтика, це крайній засіб. Він застерігав від повторення помилок, пояснював, що незалежність не означає кінець історії, вона означає початок відповідальності. Навіть у глибокій старості Кук залишався людиною принципу. Він не вступав у політичні партії, не приймав посад. Він вважав, що його роль завершена – свідчити і пояснювати. Коли його питали, чи вважає він боротьбу УПА марною, він відповідав просто: якби вона була марною, незалежності би не було. Ці слова стали його неофіційним заповітом. Василь Кук прожив життя, яке вмістило підпілля, тюрму, тишу і свободу. Він бачив Україну без держави і Україну незалежну. Дуже мало людей можуть сказати таке про себе. Його історія – це не лише історія повстанця, це історія витримки, тривалості, усвідомлення. І саме тому його постать сьогодні є особливо важливою для освітнього розуміння минулого, бо він показує, інколи перемога – це не момент тріумфу, а здатність дожити до правди. Ми зведемо все до головного. Ким був Василь Кук для української історії, чому його боялася радянська система навіть після звільнення, і який урок його життя залишає для нас сьогодні. Це спроба подивитися на нього не лише як на командира чи підпільника, а як на явище української історії. Бо не кожна людина, яка бере участь у війні, стає її символом. Але Кук став саме таким символом тривалості боротьби, яка не згасає разом зі зброєю. На відміну від більшості діячів збройного опору, його життя не обірвалося кулею. Він не загинув у бункері, не був страчений, не зник безвісти. І саме це зробило його небезпечним для радянської системи. Бо мертвий ворог зручний, живий здатен говорити. Радянська влада добре це розуміла. Саме тому після звільнення Кука не допускали до публічного простору десятиліттями. Він жив у внутрішній ізоляції, але не в забутті. Архіви свідчать, навіть у 70-х і 80-х роках за ним продовжували стежити як за потенційною загрозою. Освітньо важливо усвідомити парадокс. Людина без армії, без організації, без зброї залишалася небезпечною для імперії лише тому, що знала правду. А правда у тоталітарній системі – найнебезпечніша зброя. Кук ніколи не зрікався своїх переконань, але він і не перетворював їх на гасла. Він розумів, час лозунгів минув, настав час пояснень. Саме тому його праці, інтерв'ю та свідчення мають величезну освітню цінність. Вони не збуджують емоцію, вони формують розуміння.
Він говорив про визвольний рух як про складну систему рішень, де не було ідеальних варіантів, про людей, які мусили обирати між страхом і гідністю, про відповідальність командира за кожен наказ, про ціну помилки, яка могла коштувати десятків життів. Таке свідчення руйнує чорно-біле мислення. Саме тому Кук був незручним навіть у незалежній Україні, бо він не дозволяв перетворити історію на просту легенду. Він нагадував, якщо ми хочемо бути сильними, ми повинні знати правду, а не лише героїчні фрагменти. Його погляд на УПА був внутрішнім. Він не виправдовував, він пояснював, він не заперечував трагедії, він показував їхні причини. Це і є ознака зрілої історичної пам'яті. Кук бачив незалежність не як кінець боротьби, а як початок нової відповідальності. Він говорив, що держава – це не прапор і не гімн, це інституції, закон і пам'ять. І якщо пам'ять буде викривленою, держава знову стане слабкою. Його життя охопило три епохи: міжвоєнну Польщу як час утисків, Радянський Союз як час терору, незалежну Україну як шанс, який не можна змарнувати. Він не дожив до повномасштабної війни ХХІ століття, але багато його слів сьогодні звучать пророче. Він попереджав: імперія не змінюється, вона лише змінює форму. І свобода завжди потребує захисту, не лише зброєю, а розумом. Василь Кук не був бездоганним, він сам це визнавав. Але саме в цьому й полягає його сила. Він не боявся складної правди. Його історія вчить не поклонятися минулому, а розуміти його, не повторювати гасла, а робити висновки, не будувати ідолів, а виховувати відповідальність. Він був останнім командиром УПА не тому, що найдовше воював, а тому, що пережив війну і не дозволив їй знищити себе зсередини. Його перемога була тихою, без салютів, без маршів, без трибун. Він просто дочекався України. І цим переміг сильніше за будь-яку зброю. Історія Василя Кука – це історія людини, яка прожила життя довше за власну війну. Він не загинув у лісі, не став легендою лише посмертно і не зник у безіменній могилі. Його шлях був складнішим. Він пройшов боротьбу, поразку, тишу й дочекався держави, за яку воював у підпіллі. Народжений у 1913 році під чужою владою, він виріс у країні без права на мову, історію і політику. Його молодість припала на час, коли українці могли або мовчати, або чинити опір. Він обрав друге і заплатив за це всім своїм життям.
Василь Кук став командиром тоді, коли майже всі шляхи вже були закриті. Після загибелі Романа Шухевича саме він прийняв відповідальність за рух, приречений у військовому сенсі, але необхідний у моральному. Він керував не наступом, а виживанням, не перемогою, а збереженням ідеї. Його не зламали тюрми, його не зламали допити, його не зламала тиша після звільнення. Радянська система боялася його навіть без зброї, бо він володів тим, що не піддавалося контролю пам'яттю. Він знав правду про війну, про підпілля, про страх і вибір, і ця правда була небезпечнішою за будь-який загін. Коли Україна стала незалежною, він не вимагав нагород і не будував культ. Він просто свідчив, пояснював, залишав майбутнім поколінням не легенду, а досвід. Освітній урок його життя простий і жорсткий. Свобода не завжди приходить із перемогою. Іноді вона приходить із витримкою, іноді через десятиліття мовчання. Але без тих, хто не здався раніше, вона не приходить взагалі. Василь Кук був останнім головним командиром УПА, але не останнім борцем. Його шлях став містком між збройним опором і незалежною державою. Містком, який тримався не на міфах, а на відповідальності. Він прожив 94 роки, і майже кожен із них був боротьбою, відкритою або тихою. Його історія не про війну, вона про незламність, про здатність вистояти тоді, коли здається, що все втрачено. І саме тому ім'я Василя Кука – це не лише сторінка минулого, це нагадування про те, що Україна вистояла не випадково.